Продаж двокімнатної квартири загальною площею 71 квадратний метр, місто Ужгород, ЖК Comfort City. Шостий поверх з 7, газифікований будинок, тобто газове опалення у вас тут присутнє. Кухня-студія має 14 квадратних метрів, як ви бачите, досить світлі і гарні тона. По техніці є усе, повністю фарбований МДФ. І, як ви бачите, ламінат у нас 33 клас, німецький виробник. Далі балкон 7,5 квадратних метрів. Місце у вас буде прекрасне для чаю, кави, гостей та просто, щоб почитати книжку та подихати свіжим повітрям. Перша кімната, тут ліжко і шафа. Далі роздільні санвузли, тут у нас ванна, як ви бачите, сушка для рушників, дзеркало з підсвіткою, умивальник. І тут у нас інсталяція, умивальник прямо по курсу шафа. І ще є друга кімната 19,5 квадратних метрів.